Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні працюємо з катками. Розкидали ми сидерати, розкидали ми насіння гірчиці. І прикатковуємо. Ох, на вулиці жара страшна. Так, це в нас є поле після озимої пшениці. Робили ми тут нашим культиватором Lemken Smaragd. Цей, що тягає слобожанець. І сьогодні ми пішли, розкидали зранку гірчицю на сидерат. І зараз катками трошки затягнемо, десь загорне, десь роздушить грудку. Ось гірчичка. Ось. Добре не видно, бо багато соломи. Добрива дорогі. Треба рятуватися іншим способом. Тому що купляти добрива по 35 тисяч тону того NPK, ще не знати, якої якості те добриво. Неодноразово бачив в Ютубі, люди викидали відео, що робили аналізи добрива там по нулях. Просто немає нічого, просто гранули. Такі справи. Ось дивіться, як працює наш Лемкен. Ось. Все підрізане повністю. Робили ми не глибоко, десь в районі 10-15 сантиметрів. Ну, мішає він круто. Якщо порівняти з дисковою, ми маємо від Велес Агро плуг дисковий 2,80. Ну, то я вам скажу, що дискова до цього культиватора не дотягує.
Працює він класно, тільки трактору з ним важко. Важко чому? Тому що ширина захвату 4 метри і земля у нас цьогоріч дуже сильно була забита вологою. У нас дощі лили десь біля місяця, так практично день у день, і через день. І земля дуже сильно залягла. Тепер ми зробили, кинули ми ці сидерати. Ось тут видно. Добре гірчицю. Але при такій посусі, що земля зверху тут, де ми зробили, вже повністю суха, то якщо зараз дощів не буде, а їх не передають, там по погоді 10 днів, там всього 30 плюс, без жодних опадів, то я думаю, що можливо толку з цих сидератів не буде. Якщо навіть вони почнуть сходити, це буде вже жовтень місяць, біля жовтня, то я думаю, що нафіг вже їм і сходити. Це вже треба буде йти орати так, як воно є. А якщо не орати, то треба буде йти культиватором. Будемо відчіпати стріли. Будемо йти самими долотами на глибину там 25-30, скільки зможемо зробити. І так будемо працювати, бо іншого виходу немає. Так, друзі, такі наші катки. Ще вам покажу. Вони у нас другий сезон. Ось дивіться, якість, як пофарбована. А тут взагалі всього якість. Ось цей палець навіть зроблений. Це все зроблене так на коліні і то таким конкретним. Колись робив завод Уманський, то була якісна техніка, а це клепають вже в якихось гаражах. Метал ніякий, неякісно зроблено. І таке ми купили, на таке ми попали. Дали ми за них щось біля 147 або 150 тисяч. Це з доставкою, що нам привезли. Ну, яке купили, таке маємо. Ось.
Це 2 роки. Не знаю, чим вони це малювали, яка це фарба, ну тут навіть желізо не по піскоструєне, могли взяти чимось шліфанути трохи таке. Така фігня. Але скільки ми ними працюємо, нам вистачить. Ці ключі, що дотягувати гайки на валах, це все вирізано. Ось якщо бачите, воно навіть не рівно врізано. Не знаю, хто це робив, як це вони робили, ну коротше, якщо порівняти фірмовий, цей, що Умань робив, оригінальний заводський, до цього, то це просто є хлам. Метал м'який. Дивіться, як вже виїло. Це два сезони, це він скільки він закаткував, 200 гектарів цей каток. Так, народ, треба йти в трактора, бо тут таке пекло, що дихати немає чим. В тракторі кондиціонер, холодненько, класно. Так, на нашому Ловолі вже 960 мотогодин. Думав я зняти якесь відео, показати 1000 мотогодин обзор, але скажу чесно, немає що тут показувати. Як ми його купили, було 3 мотогодини, тепер 1000, працює все. В принципі, без поломок. Єдине, що на капоті внизу там кріплення раз урвалося від вібрації. Ну, ми там дали на закльопки зробили. В принципі, серйозного не було нічого. Ось цей трос відірвало, що дверку фіксує, не пускає далі відкриватися. Такі дуже маленькі дрібнички. Трактор працює справно. Кондиціонер працює. Я вам скажу, народ, що без кондиціонера в обід, яка зараз година, друга година, працювати це просто жопа. Наскільки жарить, що на дворі нема чим дихати. Так, народ, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео.